Супер Омега – це 60 капсул величезних риб'ячого жиру саме в натуральній ячмінній оболонці, внутрі високоякісний жир риб'ячий саме глибоководних риб. Якщо розумієте якість омега-3, саме високу якість, вона повинна бути смачна, вона повинна бути в темній оболонці, яка захищає саме сам жир, так, і з великим складом кислот, які складають цю омегу. Тож, якщо ви в пошуках саме високоякісна, німецька, з усіма сертифікатами, доведеною ефективністю, так, а ви знаєте, що омега впливає і на зір, і на мозкову діяльність, і на діяльність, в принципі, всіх органів, і м'язову нашу частину, так, і сердечно-судинну систему. Тож обирайте Супер Омега компанії LR Health and Beauty. Ви не пошкодуєте, це дуже смачно, дуже корисно і доведена ефективність.
Україні, зокрема по Україні, так, не дуже радують по захворюванню серцево-судинних систем в людей, не дуже такі радісні. І я б хотіла сказати на фоні цього, в яких країнах, от є декілька країн, на фоні яких ми, звичайно, виглядаємо дуже бідненько. От, зокрема, це Норвегія, ми всі знаємо, що це холодна країна, так, там холодні океани, і, звичайно, там же ж і є ця риба з холодних морів, так, зокрема, в яку додають до свого раціону жителі цих країн. От, і з досвіду, те, що бачать науковці, люди там хворіють менше на захворювання серця. Ось, наприклад, ще Франція. А знаєте, чого Франція? Тому що там заведено там в день випивати келишок сухого червоного вина. Ну, келишок, не пляшечку, не дві пляшечки, не два келишки. Але от, можливо, ці речі і є такими, знаєте, чинниками, які дозволяють людям в цих країнах бути все-таки здоровіші з точки зору серця і серцево-судинної системи. Ось. А що ж нам дає праця з компанією? Так? Ми маємо таку шикарну річ, як ось я показувала, так, омегу-3. Але я б хотіла ще трошечки зупинитися на нашому такому улюбленому виді їжі, це сало. І ви всі, можливо, не всі знаєте, що є омега-6 і омега-3. От, зокрема, сало – це є омега-6, але це також є корисні жири. Я вам скажу, що мій Сергій, ну, ще до війни, скажімо так, він сало і до борщу, і навіть з вареничком, і окремо теж дуже полюбляє. Ось, а для того, щоб був такий, знаєте, така рівновага жирів в нашому раціоні, нам і потрібні омега-3. І ось на картинці ви можете, зокрема, побачити, які є джерела корисних жирів, так, корисних омега-3 жирів. І ось вони є і в рослинному світі, і в тваринному світі. І ось одна з причин, так, чому в Україні, зокрема, люди в більшості хворіють багато хвороб, особливо від початку коронавірусу, дуже збільшився цей рівень захворювання серцевих хвороб. Ось. Тому до цього всього, до коронавірусу, можна додати ще і куріння, навіть так само і пасивне, якщо поруч з вами курять люди і ви збоку стоїте, це пасивне називається куріння, ультрафіолетове випромінювання, забруднене навколишнє середовище, погане харчування. А чому погане харчування? Тому що низький рівень життя людей. Життя людей низький рівень. Чому? Тому що люди мають не всі можливість мати високу зарплату, відповідно, гарно харчуватися, достойно харчуватися, так? Ось і на все це, в принципі, ми можемо впливати, якщо розуміти, цікавитись такими якимись речами, так, розширювати свій кругозор. І ось ми, зокрема, тут можемо побачити, які омега-3 ми можемо використовувати з раціону свого, так, додаючи. Є омега-3 в рослинних продуктах, рослинного походження, є в тваринного походження, але ми всі прекрасно розуміємо, який насправді зараз рівень розвитку промисловості, так, в яких умовах це все вирощується, навіть та сама рибка, навіть та сама, ну, ті самі тварини, там, корови, так, чим їх годують, як їх годують. Це зовсім не той рівень, колись корівка паслася на травичці, ось, і вона чисту їжу їла, плюс-мінус, а зараз десь там в селах, може, одна-дві корівки є, і то дуже добре, десь її там припнули на короткий повідочок, вона там трошечки собі попаслася, і все. А все інше це вже такі великі промислові об'єми, там уже і тих корів, і тих свинок, і навіть ту саму рибу годують вже комбікормами, відповідно що? Відповідно, якість того всього омега-3, що є в нашому харчуванні, дуже низька, і відповідно не настільки багато ми можемо його отримати. Ось. І не насправді так, є дуже маленька кількість людей, в яких є ферменти, які можуть не перетравлювати, а перетворювати ось цю молекулу омега-3 з рослинного походження, так, те, що ми там з'їли горішок, да, і в людини там відбулися якісь такі хімічні моменти, і організм переробив його типу, це риб'ячий жир. Це дуже щасливі люди, у них супер Хороший вигляд шкіри, нігтів, волосся і так далі. Але більшість людей не мають цих ферментів, вони не можуть отримувати ту омега-3, щоб отримати от саме в такому вигляді, як риб'ячий жир, так? Такий якісний, хороший риб'ячий жир. Тому ось те, що ми бачили на початку, так, те сало, воно зараз зовсім не таке, те м'яско зовсім не таке, і, звичайно, і та риба зовсім не така, не та кількість там тих омега-3 корисних, тих компонентів, які потрібні для людей, для того, щоб менше хворіти, щоб наші судинки були хороші, такі покладисті, такі м'якенькі. Ось. І ще я хочу сказати, що ми з вами повинні усвідомлювати те, що потрібно себе обмежувати в якихось моментах, тобто зайвий раз не стресувати, якщо є така можливість, звичайно. Ну, ми зараз бачимо, що можливості такі собі, так, але якщо ми знаємо, що цей момент треба трошечки обійти, обіграти, то, звичайно, з цим потрібно розумно поступати, не стресувати, не сваритися, лишній раз обійти якісь моменти, так, краєугольні камні стороною, ось для того, щоб все-таки наш організм менше стресував. Ось, і вже в продовження теми, так, подивіться, які основні джерела є омега-3. Тут ви бачите і рослинного походження, і тваринного походження, і риб'ячий жир, відповідно морепродукти, ось м'ясо диких тварин, ви самі теж зрозуміли, чого я розповідала. Ось. І ми далі можемо ще побачити, ось який корисний вплив омега-3. І це таке коло, замкнене коло навколо оцієї омега-3, наскільки вона корисна для мозку. Чому для мозку? Тому що мозок гарно працює, ну, менше стресує, він захищений. А чому захищений? Я вам ще розкажу, я таке вичитала, що оці омега-3 молекули, вони такі цікаві-цікаві, що вони мають таку якусь гнучкість, так? Завдяки цій гнучкості і наші судини гнучкі, такі пластичні, м'якенькі. І навіть коли, ну, зокрема, наш мозок, так, якщо ми зараз говоримо про мозок, якщо наш мозок отримує якусь стресову ситуацію, а ми і їмо, харчування в нас хороше, і ми приймаємо омега-3 додатково, у нас мозок захищений, і він так плавно зреагує на ці всі речі, які відбуваються навколо нас. Ось коли жінка вагітна або коли планується вагітність, це теж важливо, як для чоловіків приймати омегу-3, так і для жінок. Коли мамочка годує груддю, це теж дуже важливо. Насправді дуже важливо, тому що дитина під час вагітності, вона отримує ті речовини, які, зокрема, дозволяють гарно закластися мозку дитини маленької, так, ще яка в утробі мами. І все це взаємопов'язано для молодості, краси, так як я вже сказала.
Люди, в яких є ферменти, які можуть гарно переробити в омегу-3 типу це риб'ячий жир з рослинного якогось походження, так, у них немає цих проблем, у них шкіра чудова, вони красиві, вони, ну, стан шкіри не сухий, так. Ось тому і це так само для молодості і для краси, для імунітету, ну, звичайно ж, так само і здоров'я наше. Все залежить від імунітету. Буде імунітет міцний, здоров'я ми будемо мати теж хороше. Для серця судин, ось це саме, що я сказала, і для мозку. Судинки будуть гнучкими, пластичними, кров буде плавно перетікати по судинках, відповідно, всі інші якісь моменти, які будуть ставатися навколо нас, які призводять до стресів, так, от, наприклад, я сьогодні готувалася, я ніби і говорити вмію, але все ж таки відповідальність перед вами, і я вже десь трошечки себе стресую чуть-чуть. Але, ну і знову ж таки, для нервової системи. Все взаємопов'язано, все дуже в тісному такому колі, і все настільки впливає на наш стан, що от ця саме, цей дефіцит омега-3, він саме сказується на тому, що ми можемо от побачити в людях, так? Це і суха шкіра, ламкі нігті. В дівчат зараз це не так сильно помітно, тому що дівчата зараз дуже, дуже доглядають за своїми руками, ось, але коли не було такого піку моди на гель-лаки на наших нігтиках, так, зустрічалися дівчата, які не могли навіть відростити довші нігті, тому що неякісний раціон, відповідно, омега-3 недостатньо і всіх інших таких компонентів, які корисні для нашого організму. Ось і ми отримували ламкі нігті. Сухе волосся і його випадіння. Дуже люди, дівчата, ну, хлопці так трошечки менше до того ставляться, до випадіння волосся, так, ну, болісно, але їм якось простіше до того ставитися, а у дівчат, так, всі намагаються доглядати зовні за волоссям, тому що випадає, там сухе і так далі, але забувають, що за цим потрібно слідкувати і додавати в раціон, зокрема і ту саму омегу-3, для того, щоб був ну, яскравий вигляд волосся, тобто воно було не сухе, не ламке, а було таке блискуче і якісно виглядало. Так? От я, зокрема, коли слідкую за своїми тваринами домашніми, от коли в мене кицька їсть омегу і рибку, у неї таке гарне, шерсть така вже гарнюня, така вже блискуча. Це дуже такий теж показник того, що вона харчується правильно. І дивіться, коли ми також втомлюємося швидко, це також показник того, що в нашому організмі чогось не вистачає. Додайте омега-3, ви не прогадаєте. Зайва вага. Я зустрічала Зустрічала такі відгуки, де дівчата розказували, ділилися такими варіантами, що коли у них вони на якомусь моменті корекції ваги, так, і є такий термін плато, коли стає рівень ваги на одному місці і не знижується далі. Що б людина не робила. І дівчата казали, що вони просто додавали ще декілька капсул омеги на день, і все, у них починала знов знижуватися плавно вага, і вони досягали далі свого бажаного результату. Тому, ну, я можу сказати, що, знову ж таки, лишнім воно вам не буде. Погіршення пам'яті, концентрації уваги. Це те, що було на початку на слайді показано, що все взаємопов'язано. Наш мозок теж потребує тих корисних речовин, щоб бути пластичним. Відповідно, коли він пластичний, він буде гарно обробляти інформацію, і, відповідно, концентрація уваги теж буде трошечки інакшою і кращою. Ну, і ще я вам скажу, тут не прописано, але так само омега-3 дуже гарно впливає на зір. От саме на зір, на чіткість зору і на те, як наші очі адаптуються до темноти. От, я часто зустрічаю, от, наприклад, і мого батька вже досить довгий час, він вночі, а особливо, якщо це сутінки, йому дуже важко сконцентруватися, він дуже погано бачить. Мало того, що в нього поганий зір, але це так само впливає на те, що в ці перехідні моменти, ніч, день, день, ніч, оці сутінки, дуже погано адаптуються очі. Так само додати до раціону омега-3, зокрема нашу елерівську, додати якісне харчування на довготривалому етапі, і це так само буде дуже гарно впливати на зір. Поїхали далі. Необхідна омега-3. Коли вона необхідна? При гострих хронічних болях в спині, при астмі, захворюванні дихальної системи. Чому? Тому що так само альвеоли, ці всі речі, вони потребують гнучкості, пластичності. І, відповідно, коли гнучка пластичне середовище, так, зокрема, астма – це у нас бронхолегеневі системи, ось там буде теж відбуватися і рух крові, рух лімфатичний, все буде дуже гарно проходити, і оцих моментів теж можна зменшити ці моменти. І омега-3 якраз от захворювання дихальної системи, це все-таки запальні процеси. Запальні процеси, і я от не пам'ятаю, чи я сказала, що у тих людей, які можуть, у тих там декілька відсотків, якщо брати від 100, там 20% людей, які За рахунок того, що в них є ці ферменти, які перетравлюють, так, настільки рослинну їжу, ось, то в них і менше вони хворіють на запальні якісь моменти, ну, там, і шкіра менше запальна, і там, запальні процеси в загальному в організмі. Оце те саме. Додати омега-3 і менше буде запальних процесів проходити. При терапії гепатиту С для курців. Бажано, щоб вони взагалі перестали курити, звичайно, але вже якщо вони курять, то додайте їм омеги і ще рейші. І буде чудово. Вікова деменція. Ну, ми знаємо всі, що вікова деменція – це така річ, де хворіє саме мозок людини, так, з віком він втрачає свою пластичність, гнучкість. Тому для того, щоб запобігти цим проблемам, так, з віком людині, давайте теж включимо в свій раціон омега-3. Навіть якщо людина вже хворіє, їй лишнім не буде попити омегу-3, звичайно. Ну, планування вагітності, я вже сказала, що да, плануєте вагітніти, попийте омегу. І крім омеги можна ще додати наш анти-ейдж. Ви будете прекрасно захищені від будь-яких хворіб, забезпечити свою дитинку майбутню всіма корисними елементами. Ось, і прекрасно мамочка виносить своє дитя. Гормональний збій так само залежить від кількості і чи взагалі є в раціоні людини омега-3 при терапії онкозахворювань, при хронічних запальних процесах так само. Дайте своїм партнерам, клієнтам попити анти-ейдж разом з омегою, і люди побачать, як у них міняється їхнє здоров'я. Ось. Супер омега-3, от саме від LR, вона настільки якісна, настільки якісна. І якщо вас хтось, можливо, запитається, чи там скаже, а я там знаю, та ще якась там омега, я там на якійсь там іншій площадці от купую, і вона дешевша, то ви можете сміливо сказати, що наша омега не в порівнянні. Я, на жаль, не взяла з собою омегу, я її допила, а нової ще не прийшло. Якраз замовила ту, яка в нас в спецпропозиціях. Ось. Тому не можу вам показати, який насправді вигляд нашої омеги. Так, по-перше, в нашу омегу в капсулку додано вітамін Е. Чому вітамін Е додається? Для того, щоб ці молекулки омеги-3, оці поліненасичені жирні кислоти, не окислювалися. Наша омега знаходиться в темній капсулці. Так, вона не дуже яскрава, не дуже красива, не блискуча, так як інші, там буває і в капсулці в вигляді рибки, така прозоренька, жовтенька, яскрава, красива, але це не показник якості. Показник якості саме те, що буде в темній капсулі. Ось, з того, чого виробляють нашу суперомегу, це не в порівнянні. Вона навіть на смак зовсім інакша. Нашу виготовляють з спинок риби.
І саме риби, яка плаває в холодних морях, яка досягає певного рівня, в якій з часом нашаровуються ці прослоєчки, будемо казати, жиру, да? Це все з часом набувається, і відповідно від того теж виявляється якість. Якість саме тієї продукції, з якої виготовляють нашу омегу. І, відповідно, якщо риба харчується, якщо її в промислових масштабах в розплідниках розводять, так, вирощують, це зовсім інший рівень риби, і в неї зовсім не той буде, не та продуктивність абсолютно, від слова абсолютно. Тому наша омега це дуже, дуже якісна, тому що виготовляється з спинок, не з печінки, тріски чи там ще чогось, а саме з сардин, скумбрії, тунця. Це такі якісні рибки, з яких якраз ось ця наша омега буде смачною. От саме смачною, тому що навіть якщо нашу омегу розрізати і отримати звідти вміст, так, то вона там дійсно смачна. І для діток дуже рекомендується, ну, ви бачили, хто бачив, хто не бачив, наскільки наша капсулка не маленька. Але якщо ви дитині покладете на шматочок хліба, зробите такий бутербродик, дитина не відмовиться і отримає дуже високу якісну омегу, навіть на хлібчику, нічого страшного. Омега-3 на рівні всіх інших дуже якісна. І наразі в Україні це дуже хороша прийнятна ціна, тому ви можете сміливо своїм партнерам, клієнтам рекомендувати нашу омегу, і ви не отримаєте поганих відгуків, тому що я знаю, що від прийому іншої омеги у людей печія, дійсно. І навіть від тої рибки, яку ми можемо брати в магазинах, так, інколи теж буває печія, у кого не досить гарно працює печінка, зокрема, так, то буде печія від неякісної цієї риби. Тому що, ну, я точно вважаю, що вона на наших прилавках точно неякісна. Вона є, вона смачна, але як вона виготовлена, як вона вирощена, та рибка, це вже під знаком запитання. Ось. Тому ще ви можете побачити, який у всіх країнах і в Україні також дає LR, який сертифікат присвоєний суперомезі нашій, так? Це Друзі моря. Це саме, якщо ви покажете цей сертифікат, якщо людина орієнтується в сертифікаціях, вона зрозуміє, що наша омега дуже якісна.